А чи бувало колись таке відчуття, що вдома ви не зовсім самі? Можливо, у кожному скрипі старої підлоги чи раптовому протязі ховається щось більше, ніж просто звуки старого будинку? Ну, це питання століттями хвилювало наших предків, і відповідь на нього криється глибоко-глибоко в слов'янському фольклорі. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про домовика. То хто ж він такий, цей невидимий сусід? Знаєте, домовик – це не просто якийсь привид чи заблукала душа. У віруваннях давніх слов'ян це був, по суті, справжній дух-охоронець дому, чиє існування було нерозривно пов'язане з долею усієї родини. І що найцікавіше, його присутність вважалася абсолютно нормальною, навіть бажаною. До домовика ставилися як до повноправного, хоч і невидимого члена сім'ї. Вважалося, що саме від його настрою залежить, чи буде в домі спокій та добробут. Але не все так просто. Образ домовика насправді набагато складніший і, я б сказав, таємничіший. Це надзвичайно багатогранна істота, яка могла мати безліч імен та облич. Тільки вдумайтеся в цей розмах. Від такого теплого і ласкавого домашній дід до відверто моторошних, як от сатана чи мертвець. Власне, самі ці імена ідеально показують його подвійну натуру. Він міг бути і добрим помічником, і справжнісінькою нечистою силою. Уявіть собі, він міг з'явитися в образі господаря дому, ніби його двійник. А бачили його зазвичай лише ті, хто був, скажімо так, ближчий до потойбічного світу – діти, тварини або дуже праведні люди. Особливо часто це траплялося в такі магічні ночі, як от Страсний четвер. То ким же він був усе-таки? Добрим другом, злим ворогом, а може навіть далеким родичем, доброзичливим захисником чи злісною силою? От саме в цій подвійній природі і криється вся суть домовика. По суті, поведінка домовика – це було таке собі дзеркало сімейного життя. Якщо в домі панували лад і повага, він допомагав у всьому. Але сварки, безлад чи неповага миттєво перетворювали його на справжнього шкідника. І він міг не лише ховати речі чи гримати вночі, а й навіть душити господарів уві сні. Серйозна справа. Добре, але звідки він узагалі брався? Це душа предка, занепалий ангел чи щось іще? Фольклор, знаєте, не дає однієї чіткої відповіді. Зате пропонує кілька неймовірно цікавих, а часом і суперечливих версій. Кожна з цих версій розкриває різний пласт вірувань. От, наприклад, ідея про духа предка – це ж про глибокий зв'язок з корінням, з родом. А от версія про грішних ангелів, ну, тут уже відчувається спроба християнства якось вписати язичницьких духів у свою картину світу, часто демонізуючи їх.
А от зараз буде трохи моторошно, бо, виявляється, домовика можна було не просто успадкувати разом із будинком, а вивести власноруч. Цей ритуал вже дуже схожий на інструкцію з темної магії. Це, по суті, була така собі небезпечна угода з потойбічним світом. Та як би домовик не з'явився у домі, з ним треба було якось уживатися. І для цього існував цілий звід неписаних правил, такий собі побутовий кодекс, що допомагав підтримувати мир із духом оселі. І головне правило тут – повага. Домовик любить порядок і злагоду. Йому залишали гостинці, трохи молока чи шматочок хліба, але ніколи сіль. На ніч прибирали зі столу ножі і часник, щоб, бува, не образити духа. Власне, його настрій був таким собі барометром здоров'я самої родини. А це, мабуть, один із найзворушливіших ритуалів. Він показує, наскільки глибоким був зв'язок між родиною, її духом-охоронцем і домашнім вогнищем. Переїжджаючи, люди забирали із собою не просто духа, вони, по суті, перевозили серце старого дому, його тепло і спадкоємність поколінь. І от минають століття, змінюється побут, а образ домовика все ще з нами. Чому так? Що цей невмирущий охоронець насправді символізує для нас сьогодні? Ось ця цитата, як на мене, влучає в самісіньке яблучко. Домовик – це набагато більше, ніж просто дух. Це живе уособлення самого поняття «дім», його атмосфери, затишку, міцності родинних зв'язків. Виходить, що сила домовика – це і є сила самої родини. Тож, можливо, наш сучасний домовик нікуди й не зник, він просто змінив форму. Це вже не дух за піччю, а те невловиме відчуття безпеки, тепла і затишку, яке ми, як і тисячу років тому, називаємо простим і таким важливим словом «дім».